Джеймс С. А. Корі. Експансія. Ігри Немезиди. Цикл «Експансія» викликає у мене шквал захоплення. Тут вам і хорор, і трилер, і детектив, і космоопера. Все так цікаво, і попереду ще так багато. Настав час п'ятої частини. Росинант стоїть у доках на ремонті, команда корабля відпочиває і думає, чим би зайнятися в цю несподівану відпустку. У результаті троє членів команди відпрошуються у Холдена, щоб вирішити свої давно забуті справи. Наомі відлітає на Цереру, щоб вирішити сімейні проблеми, що лишилися від минулих стосунків. Амос летить на Землю, щоб відвідати могилу дорогої йому людини. Алекс згадує, що в нього є колишня дружина. Після перших чотирьох книг весь цикл вже міцно засів у голові, і було очікування, що мене знову чекатимуть міжпланетні конфлікти впереміж із боротьбою. Але натомість нам запропонували пролити світло на минуле кожного учасника квартету, за винятком хіба і без того зіркового Джима Холдена. І знаєте, це чудовий хід. Після цієї книги всі герої стають головними, а не типовою обслугою у мейн-евентера всієї серії, за що хочеться висловити особливу подяку авторам. Читається ця книга, як завжди, на одному диханні, але добавка особистих трагедій була тут дуже-дуже доречна. Хіба гадали наші герої, які випробування їм доведеться пройти, аби повернутися до рідного корабля домівки? Вириватися з полону в бунтівного крила поясан, доправляти прем'єр-міністра Марса на місяць, рятувати життя і не лише власне, опинившись в неабиякій тюрмі з дивною назвою, чи то Яма, чи то Канава, чи Віфлеєм, чи Бедлам. Але вони всі-всі врятувалися. І цікаво, чи випадково, <clears throat> що верховоду розпоясаних поясан звати Інарос, і це в метамезі дає Росінант. І цим ніби підтверджується припущення Фреда Джонсона: Інарос – маріонетка, чи то їздова тварина таємно справжнього вождя інсургентів. І це припущення підтверджується натяком наприкінці книги.
І чи не збожеволіла богиня помсти Немезида, якщо руками ошалілих бунтарів кинула на землю три астероїди, аби знищити цю колиску і годувальницю всього людства? Переклав цю книгу з англійської Олександр Мокровольський. Джеймс С. А. Корі, «Експансія», книга п'ята, «Ігри Немезиди». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.